Христос, моя дитино, мій вірний учень не бунтується, коли йому трапляються прикрощі, котрі я дозволяю, щоб йому траплялися в його щоденному житті. Він є людиною віри, тобто вірує в мої слова і йде за моїм навчанням у своєму щоденному житті. Він бачить, що моя мудрість провадить його життям у всі часи. Ця надприродна віра допомагає йому зберігати мир душі навіть тоді, коли здається, що люди ускладнюють йому життя своїм втручанням і перешкодами. Те, що я посилаю, не завжди легко зрозуміти. Воно може навіть видаватися несправедливим чи нерозумним для тих, хто живе тільки для цього світу. Людина віри приймає все з моїх рук, знаючи, що я планую все для найкращого. Не будь залежним тільки від твого природного судження, але вчись радитися зі мною і моєю церквою в усіх важливих справах. Розваж. Я повинен бути людиною віри, з чітким баченням Бога в моєму щоденному житті. Він завжди близько біля мене, завжди зацікавлений мною і моїми справами, завжди допомагає мені. З таким внутрішнім ставленням я ніколи не перейматимусь тим, що говориться і відбувається довкола мене. Надприродна людина не дає себе зводити зовнішніми виглядами. Вона надто добре знає, що те, що виглядає добрим, може часом бути хибним. І те, що видається небажаним, є часом єдиною правильною річчю, яку треба робити. Вона бачить чітко, що Бог іноді вибирає нерозумне цього світу, щоб засоромити мудре. Отче мудрості й доброти, мій Боже, коли я буду дивитися на все з Твоєї славної і вічної точки зору?
Не дай мені перебувати під впливом хибних оцінок людей світу. Я буду відважний, аби бути інакшим, коли люди довкола мене не будуть погоджуватися з тобою. Хоч вони можуть висміювати й критикувати те, що ти наказав, дай мені відвагу та силу йти за тим, чого ти від мене бажаєш. Твоя мудрість переможе нерозумну мудрість цього світу. Глупота гріха буде колись засуджена й засоромлена. Дай мені ласку ненавидіти все неправе і боятися всякого гріха у моєму щоденному житті. Амінь.